У столиці пройшов мистецький дитячий фестиваль «Обдаровання 2013». Його проводять вже 17-й рік поспіль. У відбіркових турах взяли участь понад 1000 дітей. На фінальному виступі маленьких зірок побували наші журналісти.
У яскравих костюмах з теплою і щирою усмішкою маленькі обдаровання докладають всіх зусиль, аби продемонструвати, на що спроможні. Для декого з конкурсантів цей виступ дебютний, однак перші кроки на сцені не перепона розкрити свої таланти. Адже у залі їх підтримують люблячі батьки, вчителі та колеги по сцені. У фінальному турі участь беруть більш як півтисячі юних талантів із дитсадків і гімназій різних районів Києва. В основі вокальних номерів та хореографічних постановок – тема доброти.
Добро – это вечная истина для всех людей, а тем более для детей. Всегда поражаешься неиссякаемой энергией, оригинальности, фантазии детей. Они вдыхают какую-то новую энергию, желание творить, желание двигаться, желание создавать.
Тема доброти домінує і на виставці образотворчого мистецтва. Там і графіка, живопис різної техніки, ліплення. Цьогоріч з'явилася і фотографія. На світлинах діти зафіксували найприємніші моменти життя.
На цьому конкурсі виявляється якраз особистісна інтонація, те, що їх хвилює, те, що їм приємно. Тут треба показати якраз кожного в віночку, кожну квіточку в загальному віночку. Тому отримує перемогу не окреме прізвище, а сама школа за експозицію.
Нарешті довгоочікувана церемонія нагородження. Крім того, що кожен учасник фіналу отримав невеличкий презент, усі творчі колективи із рук голови журі Олександра Пономарьова отримують дипломи. А переможці в номінаціях «Вокал», «Хореографія» і «Образотворче мистецтво» у вікових групах дошкільнята, молодші та середні школярі – скрипкові ключі, кубки та іграшки.
Загальне враження просто пречудове. Такі діти, вони такі всі милі, вони всі просто як лялечки, вони живуть цим. І це дуже добре, що їхні викладачі, вихователі направляють дітей в таке творче русло.
Грамотами нагородили і вчителів та вихователів, що працювали з дітьми. Організовували дійство Департамент освіти і науки, молоді та спорту і Київська академія наук. Проявити свої таланти на фестивалі обдаровання діти матимуть змогу і в наступному році. Юлія Поворозник, Андрій Геля, телеканал «Київ».